Індекс інфляції за квітень вже опубліковано. Чи з'являється право на індексацію зарплати? З'ясуємо саме зараз. Обов'язково підпишіться на нашу сторінку, перш ніж продовжити перегляд. Статтею 39 закону про держбюджет 24 визначено, що обчислення індексу споживчих цін для індексації грошових доходів населення провадиться наростаючим підсумком, починаючи з 1 січня 2024 року. Тобто базовим буде грудень 2023 року. Якщо ви підвищили оклади в січні чи інших місяцях 2024 року, то саме такий місяць буде базовим. На індексацію зарплати у травні впливає індекс споживчих цін за березень, а на індексацію зарплати за червень – індекс споживчих цін за квітень. Проте приріст індексу споживчих цін наростаючим підсумком не перевищив поріг індексації. Тому ані для базового грудня 23-го, ані для базового січня 24-го права на індексацію у травні і червні 24-го року немає.